Всім привіт, друзі! Радий вас вітати! Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні до нас прибуває чергова ось така посилочка з AliExpress. І е, зараз ми її разом з вами розпакуємо, подивимося, що там всередині. Це рубрика три товара по два долара кожна. І, звичайно ж, вас кожен раз прошу перед відео поставити палець догори, написати якийсь коментар і, звичайно, підписатись на канал. Для мене це завжди буде приємно. А для вас це не важко. Тому я вам бажаю приємного перегляду. Ми починаємо розпаковку. Ну що ж, ось така прибула до нас посилочка вартістю в п'ять доларів сорок два цента, вагою сто вісімдесят дев'ять грам. І давайте ми зараз її тут оп-оп-оп, відкриємо і подивимось, що там всередині. О, о. Так, всередині нас чекає один товар, так, другий і ще один. Так, все. Більш там нічого немає. І почнемо, звичайно ж, з такої прикольної сумочки. Це е, написано First Aid Kit, е, тобто то, е, першої, домо, першої допомоги. Тобто е, те, що саме необхідно, якщо ви, допустимо, десь е, подорожуєте. Ось така маленька є. Зараз я візьму рулеточку, заміряємо розміри. Це якщо ви десь кудись їдете, дивіться, вона всередині така покрита гумою, тобто вона є водонепроникнема. Якщо десь попаде дощ, це в воду впаде, вона захистить ліки від вологи. Додатковий, десь якщо ви подорожуєте, десь їдете кудись на відпочинок, взяти там медикаменти першої необхідності, ось ця. А ця може бути десь, наприклад, у вас в машині, так? Або, наприклад, десь вдома. Придбавши дві таких. Ось тут ще всередині є такі, дивіться, два зіп-пакета. Ось один зіп-пакет і другий. Ви бачите, вони нові, тобто, бачите, ще ось тут закрито і тут закрито. Тобто, раз. Дійсно видно, що нова. Дещо є ще запах такий. Тут у нас є ось, дивіться, така резиночка поділена на три сектора. Один менший сектор, другий більший і третій ще більший. Де, наприклад, десь класти якісь ножнички для зажима, допустим, чи ампули. Ось тут також можна щось покласти наподобі бинтів.
І вона має дещо таку от висоту. Зараз я візьму рулеточку, і ми з вами заміряємо їхні габарити. Тут є ручечка, отак от ви можете взяти її. І зараз секунду. Так, ну що, габарити цих сумочок. двісті тридцять ширина, довжина двісті тридцять, ширина сто тридцять і товщина її складає сімдесят. І маленької, маленька буде двісті на сто тридцять. Ось це параметри їх. Ну що ж, ось така крута у нас прийшла пакети для е, медикаментів. Тому реально лайк за два долара. Ідемо далі. Далі в нас йде ось такий цікавий е, гаджет. Я вже декілька таких подібних е, купував е, і вирішив ще такого придбати. Це мультитул, він має декілька здібностей. Наприклад, от дивіться, в комплекті йде такий кабель ю ес бі вже на Type-C, до речі, бачите, вже зараз всі переходять на єдиний стандарт Type-C. І ось такий мультитул. Дивіться, тут можна відкорковувати пляшку з водою, тут є різні, можна під болти, наприклад, вставили болти, чук-чук-чук-чук. Можна дещо, а ось тут є трішки люфт, дивіться, не зовсім плотно сидить між цією алюмінієвою і цією пластмасовою частинами, дещо люфтить. Так, і ось такий карабінчик є, яким можна зачіпляти за щось. Це склорозбивач такий гострий, тобто, якщо десь йде, треба так вдарити сильно і розбити скло. Давайте подивимось поближче. Ось тут є одна, друга і третя. Таких три різних е- коп-матриці. Напевно, і багато є режимів. Ось така захищена гумовою прокладочкою гніздо Type-C. Ми потім перевіримо. На задній частині у нас є ось таких чотири викрутки.
Дві плоских і дві фігурних, одна більша плоска, друга менша. І так само викрутка більша, менша. Тут це, певна, якась індикація заряду. Також є ось така частина, яка можна закручувати десь на штатив, наприклад, десь на штативі встановити. І що тут ще є у нас? І ось тут, а, сюди можна заставляти, до речі, зараз вам продемонструю. Якось воно має витягуватись. О, так. Ой, улетіло. Ось, наприклад, отак от ми дістаємо, сюди вставляємо і потім можна відкручувати. В принципі, ось такі бітки. Зараз покажу вам поближче їх. Ось такі вони. Це більша, ну, перепрошую, менша. І так само ось є більша. Як і, звичайно, цих е, біток, це звичайний метал м'який. Я впевнений, що один-два рази ви ним крутнете і, звичайно, вона злижиться. Але якби в комплекті йде. Так, ну що, давайте перевіримо. Кнопка також гумова, дивіться. Ну, мені не подобається, що вона між собою люфтить. Можна, звичайно, тут отак пройтись суперклеєм, пролити. Залити суперклеєм і, можливо, воно десь там осядеться. Так. Ух ти, друзі, як вона б'є, це просто клас. Вона реально ярка. І дивіться, на задньому фоні ось тут є чотири лампочки синіх, які сповіщають, напевно, про заряд. Ну, вона сама ярка із всіх, які були. Дійсно, я зараз принесу для прикладу, покажу інші. Так, це один режим. Другий режим. Так, це один режим. Другий режим це п'ятдесят приблизно відсотків від яркості тої першої. А другий режим такий ж самий, дивіться, сто відсотків тільки жовте світло, то було біле, це тепле світло. І п'ятдесят відсотків теплого світла від повного. Так, і що ще в нас є? Ну, реально, дивіться, аж екран засвічує, тобто яркість дуже і дуже яскрава. Так, виключається. Це все, напевно, так. А, ще червоний є. Щось, дивіться, а, напевно, зажимається. Так, червоний. Круто, червоний. І червоний мигаючий, типу, якась, напевно, от аварійна аварійка, якщо ви десь стаєте на аварійку.
Бувало, дещо проскакувало. Ну, кнопка дуже туго нажимається. Шість режимів. Шість режимів. Теплий, а нагрівається матриця дуже сильно, прям дуже і дуже сильно нагрівається. Звичайно ж. Ну, я не думаю, що її надовго вистачить, бо, по-перше, дуже сильно, дуже і сильно вона світить. Для прикладу я показую ще своїх два мультитула, які також я замовляв раніше. Тут і два є магніта, тут магніта як такого немає. Зато тут є викруточки. Він ще теплий, до речі, <laughs> нагрівається прям дуже сильно. І я хотів, звичайно ж, вам продемонструвати яскравість між ними всіма. Бачите, тут також є заглушечки, і тут є заглушечки, всі. Тут є карабінчик, тут карабінчика нема, тут є мотузочок, і також є тут склорозбивач, як і тут. Тут є карабін, ну, в принципі, вони всі приблизно однакові. І дивіться, давайте зараз я вам включу, щоб ви просто порівняли яскравість, наскільки той самий яскравий. Дивіться, включаю цей. От. Ну, таке собі, так? Дивіться, включаю цей. Тепер увага. Включаю цей. Дивіться, наскільки забиває світло. Просто нереально, як білий день, чесно кажучи. І ті також за, заряджені на сто відсотків. Ну, їхня яскравість. Дивіться, цей. Цей самий такий більш тусклий. Ну і цей по яскравості дещо на другому місці. Але дивіться, цей прям однозначно виграє. І що ж, я надивився і тепер очі болять, реально. І хотів би сказати, що, звичайно, тут така слабенька коб-матриця, якщо, допустимо, для порівняння взяти ось цю коб-матрицю, вона взагалі здорова. Ця прям гаряча кип'яток, дивіться, навіть ця не так гріється, як ця, ця дуже сильно гріється, того в неї, звичайно, і потужність більша, і, скоріше всього, що вона буде і скоріше розряджатися. Тому що навіть по вазі оця важча, ніж ця. Зараз ми ще візьмемо ваги і зважимо. Ну і, звичайно, тут більше металу. Тут коб-матриця дуже отака от маленька. І, звичайно, тому у нас саме менше яскравіше світить.
Так, ну що ж, і зараз ми це все діло зважимо з вами і перевіримо, скільки він важить. сорок грам його вага. Так, ну що ж, і звичайно ми зараз перевіримо, як він заряджається. Обов'язково це необхідно, щоб впевнитись повністю, що він працездатний. Все, пішла зарядочка. І я ж казав, що це індикація зарядки. Дивіться, бачите, мигає. Якщо, допустимо, він розряджається до останнього, тоді починає мигати останнє. Якщо по, по ходу зарядки заряджена одиничка, вона перестає мигати. Якщо ось одна четверта моргає, значить це означає, що йде дозаряд. В принципі, зараз я візьму ще штативчик і спробуємо на штатив посадити і перевірити, як він стоїть на штативі. Так, ну що, ось такий в мене є кальмар-штатив, який може гнутись. Також раніше колись ще замовляв. І давайте зараз ми його накрутимо. Все, тримається, дивіться, круто. І ось так от можна його десь поставити. А дивіться, а коли заряджається, <laughs> не включається, бачите? Тобто якась є захист, напевно, чи що. А дивіться, зараз тільки виймемо зарядочки і горить. І горить дуже ярко, яскраво. Круто. Реально дивіться, як б'є прям світлом дуже і дуже яскраво. Так, ну що, друзі, і третій товар. Це ось така флешечка Kingston Data Travel Exodia. Замовляю її також за два долара. Чисто китайський варіант. І написано ю ес бі три і два. Ви представте, три і два покоління Kingston за два долара. І ще й шістдесят чотири гіга написано. Ну, я, чесно кажучи, щось сумніваюсь. Ось так от, дивіться, вона відкривається. Навіть, знаєте, як флешки раніше, отут от відрізаєш, витягуєш, потім ці картонку розпираєш і звідти витягуєш. А тут, от дивіться, оп, китайці, <laughs> прогрес. Ось така флешечка, вона доволі легка, взагалі майже нічого не важить. Ну, не дивлячись на те, що вона з пластику. Написано, ось дивіться, шістдесят чотири гігабайта, Kingston. Така є підвісулька. ю ес бі дійсно написано. Дивіться, навіть є якийсь D T X чотири гігабайта. China. Ну, синє гніздо це вже каже, що це три і нуль як мінімум. Сама вона вся з пластика. Тут, дивіться, навіть логотип Є С є, що не можна викидати у смітник. Сертифікати, дивіться, Велика Британія, Російська Федерація. Тобто, ну, якби з першого погляду, ніби як сертифікований продукт. Так, вага його десять грамів. Ну, те, що я казав, що вона дуже-дуже легка. І, звичайно ж, зараз ми її підключимо до ноутбука і за допомогою якоїсь програмки ми зараз спробуємо її протестувати, подивитись реальну швидкість і реальний об'єм пам'яті. Так, а що нам тут пишуть? Що нам тут пишуть? Нічого не пишуть. Дивіться, навіть якийсь сертифікат є. Бачите, така голограмочка. Kingston точка com China Verified. Бачите, все ж таки це, скоріше всього, Kingston оригінальний, але випускається більш для китайського ринку, тому і ціна така занижена. Якщо, допустимо, вже в нас в Україні купувати таку флешку, вона буде в рази дорожча, тому що проходить, проводиться сертифікація на глобальну версію, і там вже ціна буде завишена. І, звичайно ж, тому, друзі, ось давайте зараз протестуємо її. Так, ну що, зараз ми її вставимо в гніздо три два. У мене ось тут з правої сторони є гніздо. Також три два, Gen один. Дивіться, відразу її знайшло. І що нам показує? Показує, показує нам п'ятдесят сім і шість гігабайт. І зараз ми запустимо програмку Crystal Disk Mark, Crystal Disk Mark і е, спробуємо її зараз потестувати. Так, ось пише п'ятдесят вісім гігабайт. В ній вже бачить. Не знаю, чи ви бачите. Ось. Давайте я отак от приближу максимум. І вибираємо Об'єм тесту один гігабіт. п'ять тестів і погнали. Зараз я ставлю на паузу і після цього покажу вам результати. Ну і все, в принципі, як ви бачите, і ось фінальні показники. Ось ця сторона — це швидкість е, зчитування, тобто запису з флешки, а ця сторона швидкість запису на флешку. Тобто, як ви бачите, показники доволі круті в мегабітах в секунду. Звичайно, я сподівався, що це якась китайська підробка, що там навіть пам'яті нормальної немає, але як ви бачите, ось пише п'ятдесят вісім гігабайт чистих бачить і швидкість майже дев'яносто мегабіт в секунду запису і е, з кидання і сорок п'ять мегабіт запису на флешку. В принципі, це дуже і дуже шикарні показники. І давайте для прикладу, наприклад, ще спробуємо десь записати, ну, для прикладу, протестувати ще на одну програмку. І спробуємо ще раз зробити якийсь тест е, за допомогою ось такої програмочки. І, звичайно, запускаємо тест і перевіримо. Я ставлю на паузу і в кінці покажу вам результати. І, звичайно, я зробив швидкий тест і бачите, сімдесят один і шість мегабіт в секунду. Я повністю весь об'єм не проганяв, бо це буде, там написало час і шість хвилин. Це, звичайно, дуже довго сидіти і чекати. Тобто, якби, ну, довіримось першій програмі, яка нам дійсно показала п'ятдесят вісім гігабайт і реальну швидкість запису і читання. І для порівняння я хочу ще раз провести тест ось такої флешечки. Це моя флешка Transcend на ю ес бі три нуль на тридцять два гіга, яка вже в мене слугує більше десяти років. І для прикладу я хочу протестити її, і тоді ви побачите, яка різниця, в принципі, між цією флешечкою і цією, що в мене є. Вставляю я в те саме гніздо з тими самими параметрами, що і тут тестував. І зараз нажимаю, як ви бачите, ось показує двадцять дев'ять гіг, зразу оприділило. Тобто, якби з пам'яттю без проблем. Ну що ж, вибираємо, а воно вже вибралось все. І починаємо тест. Я ставлю на паузу, а вам покажу фінальний результат. І в кінці просто колажом прикладу вам, порівняю два екрана знімка і тої флешки, яка в мене є, і цю, що я придбав.
Ну що, і ви бачите результати на лице флешки е, Transcend. Ось ви бачите, це швидкість зчитування, тобто з флешки, а це швидкість запису на флешку. І зараз я вам ось так зроблю. Зараз ось це вікно я перетягну сюди. Тобто це буде Transcend, а і зараз відкрию нову папку, де я тестував саме ось цю флешечку Kingston. І ось тут буде Transcend, тут Kingston, і ви зараз порівняєте. Ну і на ваше е, лице результат ось Transcend, а це Kingston. В принципі, як ви бачите, е, швидкість е, запису на флешки Transcend, в Transcend ось в два рази менше, ніж в Kingston. Я вже запутався зовсім, друзі. Ось це у нас Kingston справа, зліва Transcend. І, в принципі, Kingston записує на флешку в два рази більше по зчитуванні з флешки Transcend вісімдесят сім вісімдесят шість мегабіт і дев'яносто на вісімдесят вісім. Невеличка різниця, але все ж таки є. Ну і тут по показниках також є невеличке дуже відхилення, але є. Тут чомусь показник нуль. Не знаю, чому так, але все ж таки ось результат. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні у нас вийшов випуск. Ось такий крутий ліхтаричок у нас до нас сьогодні прийшов. Крута флешечка, я дуже нею задоволений. Реально тести показали просто космічні результати. І, звичайно ж, ось такий комплект сумочок для медпрепаратів. Одна дорожня, одна домашня. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте підтримати відео лайком, підписатися, якщо ви ще не підписались, і, звичайно, залишити внизу коментар. Всім гарного вечора, до нових зустрічей, пока.